Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! двадцять восьме червня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, і не пройшло сутки, як рівно на цьому же місці я вчора вам знімав ролик про бджоломатки мандрівники, які каталися по почті в течение десяти суток і повернулися нам назад. Ну, річ не об этом, річ іде о тому, що ми їх озвучили, що людям е- ну, безкоштовно вишлемо, якщо комусь потребує. І, друзі, після виходу ролику у мене телефон не замовкав ні на одну хвилину. Стільки було бажаючих, стільки було нуждаючих і тому подібне. Ну, різні були люди. Декотрі хотіли просто їх отримати за рахунок, що вони їх можна було безкоштовно. А більшість все ж таки людей була тих людей, котрі дійсно потребують якоїсь допомоги. Ми у себе робимо дану допомогу і е, хочу зараз проінформувати, що свій ліміт, який в нас був запланований для роздачі безкоштовних маток, ми вже, скажімо так, е, завершили. Всіх розписали бажаючих, хто хотів записатися на таку допомогу. Е, все. Ну, на сьогоднішній день вважаю, що більше собі дозволити не можу. Це більше ста п'ятдесяти, ста п'ятдесяти чоловік, котрим пообіцяли по три матки в руки. Якісь часть вже вислали, якусь будемо, а ну, ну, лише будемо. І судя по кількості бажаючих, ця, цей термін розтягнеться чуть ли не на цілий липень місяць, так як кількість не мала і її потрібно, ну, якось виконати. Так хочу проінформувати, що на даний період ми перестали приймати заявки на ці безкоштовні матки, так як вирішили для себе определенну кількість, і її вже, е, друзі, у нас став безвзяточний період, перестала цвісти липа, бджоли лізають по кормушкам, така, коротше, перестав бути взяток. Коли би треба збирати мед, а його нема. І видите, як пристало. Е, все, друзі, хочу проінформувати і е, ну, попросити, може, вибачення перед кимось, що, може, хтось ще хотів зателефонувати, а я вже, скажімо так, відмовлю. Так як, ну, друзі, все, і ви мене теж пойміть правильно, бо це не три матки, це доволі велика кількість, і котру і так беремо на свої плечі і зобов'язуємося виконати. Так що, друзі, все, на цьому завершимо. А суть ролика також заключається в тому, так як я зрозумів, що бажаючих, не, давайте назвемо їх не бажаючими, а нуждаючихся, дуже багато. Ми, по великому рахунку, не, не, не просимо якихось доказів, бо ми, друзі, наслухалися вже достатньо. Людина, якщо нам дзвонить, ми максимум що питаємо. Якщо ви рахуєте себе тою людиною, котра потребує цієї допомоги, тоді ми вас готові записати. Ми даємо, скажімо так, тій людині самій покласти скажімо так, відповідальність на це питання. Бо нас вже на сьогоднішній день, ну, скажімо так, не цікавить історії, бо ми їх не беруємо вже слухати. Якщо ви вважаєте, що потребуєте, ми вас записували в чергу. Якщо хтось з нас обманув, ну, та обманув, та обманув. Нам від того не холодно, а йому, може, буде соромно. І, може, його чомусь це научить. Ну, та тим паче. А хотів би, ну, скажімо так, запропонувати другим маткарям, якщо у них є бажання, зробити щось подібне. Бо, по великому рахунку, маючи оцю кількість бажаючих, знаючи цю, вірніше, кількість небажаючих, і опять же, повторюсь, нуждаючих людей, я розумів, що е, є дуже багато таких людей. І якщо хтось ще має е, бажання, іде сюди, хтось ще має бажання допомагати людям, а не тільки десь в якихось переписках, бо от прошлого року, коли ми робили дану акцію, там теж були люди, що хтось там висилав, висилав, в итоге вияснилося, що ніхто і не висилав, а просто брехали в определенних переписках, так як це проконтролювати невозможно було. Ну, все ж таки рік пройшов, і определенні люди е- де-не-де щось там висказували. Так чому веду? Якщо є ще бажаючі ті, котрі готові допомагати людям, е- і куди-небудь озвучте про себе, що ви готові дати якусь кількість маток кому-небудь. Будь це Фейсбук, будь то цей наш ролик, під ним в коментарях напишіть, що маєте якусь таку кількість, готові е, дати. Коротше, маєте бажання, зробіть. Не маєте, сидіть по углам, прячьтесь, нікому не допомагайте, не без разниці. Я, я відверто з вами говорю, бо брехати то не міг і тігати. Взяти та дати, або сказати, що дав, це трошки велика різниця. Так що, є бажання дати – дай. Є бажання збрехати – бреши. Рано чи пізно брехні курти конець. Так що маєте дяку, допоможіть. Можете писати конкретно у мене під роликом. Я ніяк на це не реагую, написали. Такий-то, такий-то можу допомогти такою кількістю маток в, в такій кількості на одні руки, скажімо так, при, не, при определенних умовах. Все. Хтось прочитав ваш коментарій, вам зателефонував, ви домовилися, вам вислали. Я ніяким посередником нічого не буду, я просто буду такою определенною, можу бути определенною такою площадкою для такої е, взаємодії. Можете в Фейсбуці поділитися постом, можете на другому каналі, якщо у вас є свої канали, на свій канал зробити таку е, допомогу. Я надію, що е, це комусь допоможе. Все, друзі, все розказав, показав. Також хотів би ще продемонструвати раз маточки. Закінчили сьогодні відбір. От маточки такі у нас сьогодні. Ну, це залишки маток, котрі ми тільки що довідбирали.
Гарнюні. Так що, друзі, і ще один раз хочу попередити. При отриманні, друзі, передивляйтесь на а, візуальний вид бджолиних маток. Я конкретно за себе говорю, за наших маток, бо я в спешці можу допустити якусь помилку. Бо якщо мені говорити вже спустя время а, після подсадки, що я дивлюсь на матки, а у неї там з ногою проблема, ну це вже буде ваша проблема. Якщо ви замітите в кліточці в період отримання, то тоді це моя проблема. Так що, друзі, щоб не виникало таких нюансів, дивіться при отриманні, гарно дивіться. Я буду з вами відвертий, я таке допустити можу. Но і готов за це нести відповідальність, так як спешка робить своє. Все, друзі, на цьому буду завершити.
А за неплодні маточки не хочеш сказати?
Слава! А, е, да, є, друзі, бо розумів, що людям котримось важко, і, опять же, є у нас якась кількість неплодних маток, котрі можемо дати по зниженій ціні. По п'ятдесят гривень є неплодні матки, якщо кому потрібно, дзвонить, вишлемо. Та вона теж невелика кількість, так що якщо комусь треба, бо вже вчора плодної матки я мусив відмовляти. Це раз. А якщо хтось все ж таки, ну, кому ще не відмовляв, то я їм вже обіцяв, що це буде відправка, грубо говоря, на конець липня. Так що, а якщо комусь край треба, коштів нема, а все ж таки треба для порятунку бджолиної сім'ї, є можливість з неплодними матками по зниженій ціні. Якщо комусь дуже скрутно, вийшло безкоштовно, там буквально за доставку розрахуєтеся. Якщо комусь треба, по п'ятдесят гривень за неплодну матку. Маточки свіженькі, не тижньові, не двохтижньові, а буквально сьогодні, вчорашні на виході. Все, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!